Виконуємо номер 585 із підручника Алгебра 7 та номер 23.38 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Запишіть замість зірочок такі коефіцієнти одночленів, щоб рівність перетворилась на тотожність. І два завдання. Приступаємо до виконання. У нас до многочлена 2m квадрат відняти 4mn, додати n квадрат, додають інший многочлен. Отримують многочлен 3m у квадраті, відняти 9mn, відняти 5n квадрат. Щоб отримати 3m у квадраті, до 2m у квадраті треба додати 1m квадрат. Поставили коефіцієнт 1. Щоб отримати мінус 9mn, нам потрібно до мінус 4mn додати мінус 5mn. Поставили коефіцієнт 5, бо мінус стоїть уже, тому мінус 5. Щоб отримати мінус 5n квадрат, нам до n у квадраті треба додати мінус 6n квадрат. Поставили наш коефіцієнт. Завдання друге. Тепер ми віднімаємо. При відніманні двох многочленів нам треба розкрити дужки перед другим многочленом, перед яким стоїть знак мінус. І знаки доданків в дужках змінити на протилежне. Треба це врахувати. Отже, щоб отримати мінус х у квадраті із 7х у квадраті, треба відняти нам 8х у квадраті. Щоб отримати 3y квадрат, нам потрібно від мінус 10y відняти 13y. У нас стоїть знак плюс. Нам треба, щоб знак був плюс. Якщо ми відкриємо дужки, отримається мінус 13y. Тому коефіцієнт поставимо мінус 13. І закриємо ще одну дужку. Тепер, щоб отримати xy, нам треба від мінус xy відняти 2xy. Знак змінюється на протилежний, тому коефіцієнт буде 2. Номер 585 із підручника Алгебра 7 та номер 23.38 із підручника Математика 7, інтегрований курс виконано.